Вони могли б бути суперниками, мали би бути ворогами, але стали братами, справжніми друзями, дружба яких була навіть вища за братерство. Це про Давида та Йонатана, дуже така відома історія в Біблії, символ дружби, яка справді змінює життя. Будемо розмовляти про цю тему, коли друг стає більшим за брата. Будемо розбиратися в цій історії разом, трішки глибше. І з нами сьогодні Ілля Лукін, пастор. Доброго ранку, вітаємо.
Доброго ранку.
Дякуємо, що завітали, і будемо розмовляти на цю таку цікаву тему.
Так, для початку, я думаю, важливо ознайомитися, хто взагалі ці два персонажі – Давид і Йонатан. От що будь-якій людині важливо знати про цих двох особистостей перед тим, як іти в тему дружби?
Ну, цікаво, да, що ну, е, по факту вони познайомилися на війні, і е, Йонатан – це син Саула, да, а Давид, він, ну, як вони познайомилися?
Угу.
Давид – це просто був е, ну, звичай, звичайна людина, він пастухом був, да, нічого в нього такого особливого не було.
Навіть не воїн.
Да. А познайомилися вони е, да, на війні, коли Давид проявив себе дуже гарно, як лідер,
Угу.
Угу.
сміливий.
Ну і також він ж в його батька, в, в Саула, був музикантом.
Да, да, але цікаво, що е, вони, ну, перша їх зустріч, да, якщо ми пригадаємо, це е, коли вони подружилися і полюбили друг друга, це вісімнадцятий розділ. Е, написано, так сталося, що після закінчення розмови Давида з Саулом, його син Йонатан, Йонатан усім серцем прихилився до Давида, Йонатан полюбив його як свою душу. Саул того ж дня залишив його біля себе, не дозволі, не дозволивши йому повертатись у дім свого батька. Тобто це е, після перемоги над Голіафом, ми бачимо, да, що саме після перемоги над Голіафом, не те, що вони там дуже багато часу встигли разом провести, але от після цієї перемоги вони дуже здружилися.
Угу.
Угу.
Дуже цікаво те, що як так вийшло, такий парадокс, чому вони здружилися саме після перемоги Давида, тому що по факту він був дуже прямим його конкурентом, був конкурентом, виходить, його батька, так, претендентом на престол, завойовував популярність.
На царство, да.
І е, саме отак цікаво, чи говорить нам це щось про серце самого Йонатана, який справді вважав цю перемогу не чимось таким, як загрозу, але справді був настільки близьким до Бога, що бачив це як «ого, ця людина змогла силою Божою перемогти а, ось цього ворога».
Угу. Цікаво, да, якщо ми читаємо, що Саул, він був дуже такий, ну, статна людина, і він, ну, велична, висока, да, і, ну, він дуже був гарний, він подобався всьому народові.
Високий на зріст.
Mm-hmm. От, і, ну, Йонатан був сином царя, і якщо ми пригадаємо ту, ну, прикру ситуацію, коли всі ізраїльтяни сиділи тихенько і не хотіли виходити проти Голіафа, да, який е, ну, був просто високим, Давид прийшов і одразу, да, став, ну, хто це такий, що він Бога, да, е, зневажає.
Зневажає.
І всі сиділи, звісно, там написано, що да, е, Голіаф, він сорок днів виходив і кожного дня казав, ну, е, такі зневажливі речі про Бога. І уявіть собі цей стан е, психологічний усього війська, царя, який також не може проявити себе як лідер. І коли е, Йонатан, е, ну, біля такого царя, він є сином цього царя, я думаю, що в нього також був такий досить, ну, сум, сумний настрій через оці всі події. І Давид, Давид прийшов, і він зробив те, що мав би зробити його батько.
Угу.
Він мав би піти, проявити віру і сказати, хто це такий, що йде проти Бога? І хто він такий проти Бога, да? От. І, напевно, це дуже, знаєте, от коли в нас є уявлення того, як має бути, але ніхто з нашого оточення цього не робить, і коли ми бачимо людину, яка якась, да, навіть нам не знайома, але ми розуміємо, що вона робить правильно, то я думаю, що в Йонатана він просто побачив те, що Давид, він під Божим керівництвом, і він робить саме так, як він би хотів би, щоб було в його житті. От, напевно, це його прихилило, тому що насправді духовні люди, вони завжди до себе якось притягують людей, їх завжди цікаво слухати.
Так, таких же духовних, насправді.
Да, да.
Ну, ми, ми не знаємо дійсно, яким був Йонатан, наприклад, до зустрічі з Давидом, але от цікаво теж і той факт, Ангеліна, наприклад, пригадала про те, що він був, по суті, теж воїном, тобто, можливо, це була і така його відповідальність в певній мірі побороти Голіафа замість свого батька, можливо, це очікування народу покладалося на його плечі.
Угу. Угу. Угу.
Але разом з тим ми знаємо, що перед усією цією битвою відбулася інша духовна битва, де Саула, по суті, від нього був забраний Дух Божий, тобто, по суті, його помазання анульовується, і він вже не є тим повноправним царем над Ізраїлем, і всі ці повноваження переходять до Давида.
Угу.
Коли Давид виходить на, аре, на арену оцієї битви з Голіафом, він вже помазанець Божий.
Угу.
Тобто, по суті, якщо брати е, контекст історії, ми не знаємо, чи знав про це Йонатан чи ні на той момент, коли він бився з Голіафом, але він його прямий ворог, тому що він не те, щоб претендує на трон, він вже на тому троні за словами Бога.
Угу. Угу.
Як в такому ключі дивитися на цю дружбу теж в майбутньому? Тобто, як би міг відреагувати сам Йонатан на оцю новину про те, що М, а це мій прямий конкурент.
Е, ну, якщо подивитися взагалі на розвиток їх дружби, да, написано, що він дуже прихилився до Давида серцем, і взагалі в них е, були дуже чесні стосунки, тому що дуже цікавий текст є у двадцятому розділі, восьмий, восьмий вірш. Е, це коли Давид укладає угоду з Йонатаном і просить Йонатана дізнатися, що його батько думає, да, про, е, про Давида.
Угу.
Да, і тут Давид таке каже: «Тож зроби таку ласку своєму слузі, адже ти зв'язав себе Господнім заповітом зі своїм слугою. Але, як, але якщо на мені якась провина, то вбий мене ти. Для чого маєш вести мене до свого батька?» Тобто ми бачимо, що в них були відносини не просто засновані на їх почуттях, а Давид прагнув, щоб це були чесні відносини. Тобто, якщо є яка провина, то давай вбий мене ти за цю провину, тому що я готовий нести відповідальність, я з тобою дружу не через те, що мені вигідно з тобою дружити, не через те, що ти можеш мене якось врятувати від свого батька.
Угу.
Я думаю, що Йонатан, він бачив, наскільки е, Давид чесний, і ми розуміємо, да, що він був духовною особистістю, набагато більш духовною, ніж його батько, тому що при всіх цих розуміннях того, що Давид, скоріш за все, буде майбутнім царем, він йому допомагає, він його рятує, допомагає йому врятуватися. От, і ми бачимо, що в них була основою їх дружби, це була чесність один перед одним. Якщо є якась провина, то давай вбий мене ти. Тобто мені не треба, щоб ти мене якось прикривав.
Угу.
Мені навіть здалось, е, в притчах ж є ось цей вірш, так, буває друг, який більший за брата.
Угу, угу.
Коли про це писав Соломон, можливо, він згадував про Давида. Ну, справді, часто і в нашому житті так буває, що ті, хто мав би в нас вірити, хто мав би нас підтримувати, у нього були брати, багато братів, але про нього навіть забув власний батько, коли його обирали і помазували на царя.
Угу.
Так, коли прийшов Самуїл для того, аби зробити ось цей такий важливий обряд. І як цінно, що коли його полишила власна сім'я у цьому баченні того, що він гідний бути на цьому місці, у нього з'явився друг. Дійсно, це дивовижно.
Цікаво, що як далі Саул, він більш все заглиблювався у своє беззаконня, да, і відходження від Бога, ми читаємо, що коли, да, це ж Давид його попросив прийти на, ну, з, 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 сумісний прийом їжі, да, з Саулом там, і, ну, випитати, що, що в Саула на душі, то Йонатан, він сказав, що, ну, Давид пішов там зі своєю сім'єю, да, там послужити, зробити приношення, і Ми бачимо, як розлютився Саул, і він настільки розлютився на свого сина, що він також хотів його вбити.
Оця, ця зустріч, так. Замахнувся.
Да, замахнувся на нього списом. Тобто, так само, як він замахнувся списом на Давида, той зміг е, ухильнутися. І е, так само він зробив і своєму рідному сину. Тобто ми розуміємо, що ну, Йонатан, він бачив, що Саулом керує явно не Божа сила, і він не відчував себе в безпеці. І, знаєте, бути, е, якщо я маю совість, і бути нащадком людини, яка не з Богом, мені навіть це не дуже приємно, і я не дуже цього хочу. І наслідувати престол від негідної людини просто тому, що я син цієї негідної людини, мені, напевно, не дуже приємно було би.
Mm. Цікаво те, ось м, яку роль у цій дружбі відіграв також їх спільний зв'язок із Богом. Ми вже трішки про це говорили.
Угу.
Хочеться трішки заглибитися в це, тому що ось мені все ж таки здається, що Йонатан не зміг би дружити з Давидом, якщо б він не був з Богом ще до їхньої зустрічі.
Да, це сто відсотків.
І Давид ось так само, він так дуже щиро прийняв ось цього Йонатана. І цікаво взагалі, скільки їм було років, я не знаю, чи є десь точна інформація, тому що десь я чула чи читала про те, що Давид був значно молодшим за Йонатана. В Йонатана вже були на той момент діти, він ж був таким ніби, ніби як е, старший брат чи що, якийсь такий поважний чоловік, як, від якого Давид також міг отримати і таку опору, і якесь наставництво, в принципі.
Угу.
Ось якщо поговорити про їхній зв'язок із Богом, то що ми можемо цікавого для себе взяти ось з цього аспекту їхнього життя?
Е, ну, цікаво, да, що ну, їх всі діалоги, вони будуються на тому, що вони, е, да, ну, їх відносини е, будуються на заповіті перед Господом. І вони завжди, коли говорять одне щось перед одним, вони кажуть, що ну, ми насамперед чесні перед Богом, що Господь має бачити, чи я маю щось на серці зле, чи не маю щось на серці зле. Ми бачимо, що Йонатан каже Давиду е, такі слова, що нехай мені Господь відплатить за те, що якщо е, я не буду, е, не скажу тобі про задуми злі, про злі задуми мого батька на рахунок тебе. Тобто ми розуміємо, що Йонатан, він чудово усвідомлює свою залежність від Бога, він усвідомлює те, що Бог може йому зробити, і він е, усвідомлює свою роль і свою місію перед Богом. Тобто він розуміє, що він має допомогти Давиду, і це не просто його дружній обов'язок, це його обов'язок перед Богом допомогти майбутньому помазанцю. І він каже, що якщо я цього не зроблю, мені Бог може, ну, відплатити, і я згоден на те, що ну, це буде гідне покарання.
Заповіт, дійсно, це така ключова, напевне, річ в їхній дружбі і дуже священна річ в їхній дружбі, тому що мало хто зараз дивиться на питання «я дружу з цією людиною і я маю перед нею обов'язок якийсь», так?
Да. Угу.
Тобто дуже часто я чую навіть в контексті стосунків з людьми, з якими ми плануємо будувати сім'ю, що період, наприклад, зустрічання – це період без обов'язків, без будь-якої відповідальності.
Угу.
Але я, наприклад, зовсім не погоджуюсь, тому що навіть на прикладі дружби двох дорослих чоловіків ми бачимо, що це теж питання заповітності.
Угу.
От який урок сьогодні ми просто як люди можемо взяти в своє життя із їхньої дружби, можливо, такі ем, якісь точки або їхні принципи, які допомогли б і нам будувати глибші стосунки з нашими друзями сьогодні?
Угу. Е, ну, по-перше, е, як ми вже згадували на початку, да, що в них дружба будується перш за все на чесних відносинах.
Угу.
Тобто це не має бути дружба, да, я дружу з тобою, доки мені е, вигідно чути від тебе тільки добре щось. Е, я не буду тобі відкриватися, якщо, ну, я відчую, що ти можеш мені якось докорити. Або, ну, тобто, дуже часто зараз дружба, вона в такому форматі, що е, ну, поки мені вигідно, поки мене це не чіпляє, тоді я з тобою дружу. Це перша проблема. Друга проблема. Е, я з тобою дружу, але якщо є якісь, ну, великі в тебе проблеми, то наша дружба, ну, ми просто по факту товариші знайомі. От, також сходиться на нівець. Ми бачимо, що Йонатан, він ризикує життям своїм е, заради Давида. Взагалі, якщо так подивитися, то насправді е, Йонатан, він більше ризикував заради Давида, ніж Давид. Давид, він що так, що так, він, у нього ризик.
Не мав що втрачати.
Да. <laughs> У нього то, що так, що так ризик був. Йонатан тільки допомагав йому цей ризик зменшити, але зменшуючи ризик для Давида, Йонатан, він підвищував цей ризик для самого себе. От, ми бачимо, що їх відносини, вони не будуються на якоїсь зручності один для одного. Е, Йонатан, він навіть на думці не мав, вони коли вкладали заповіт, ми пам'ятаємо, да, що він, вони домовлялися про їхніх нащадків. І Йонатан, він розуміючи, що він не буде царем, скоріш за все, він каже, е, присягнися мені, що якщо, да, коли я помру, е, мої нащадки, ти не будеш їх винищувати, ти добре до них будеш відноситися.
Так. І Давид стримав свою обіцянку.
От. Да, Давид стримав свою обіцянку, ми пам'ятаємо, да, як він потім е, до його е, дому відносився.
Угу.
Е, тобто в них основна, да, цінність – це була чесність і, ну, справжня дружба. Тому що, знаєте, от просто саме слово дружба, воно вміщує в собі ці всі поняття. Якщо в них немає чесності і віддачі від себе, то це вже не дружба, це просто е, споживання і, можна сказати, якесь партнерство.
Споживання.
Угу.
Просто, ну, да? Друзі – це теж партнери, але дружба, вона має дещо глибше значення, ніж партнерство.
Сто відсотків.
Мене дуже, наприклад, тут цікавить і навіть в певній мірі хвилює посвячення Йонатана. От, е, як і ти зазначив стосовно того, що Давид не мав так багато чого втрачати, як мав втрачати Йонатан.
Угу.
Тому що він, по суті, пішов проти своєї сім'ї.
Да.
Насправді, в той час, е, я думаю, це було пряме таке зухвале рішення протистояння самому царю. Так чи інакше, він вваж...
Да, да. Це зрада була.
Це зрада, зрада власного дому.
Ну, його вбити батько хотів за це, ну, по факту.
Ну, це дуже емоційно складно, тобто знайти розуміння того, що шлях, який я обираю, іде проти моєї сім'ї, але це шлях, який задумав для мене Бог, і це шлях, який допоможе наступному помазанцю, який якраз і, і є отим вибором е, Бога, намісником для того, аби керувати усім цим.
Угу.
Це велике, мені здається, це питання самопожертви і питання такої скромності власного духу перед вибором Бога. Тому що можна було бунтувати і проти Бога.
Ну, конечно.
Можна було е, сказати, типу, ну, ти вибрав мого батька, наступник я.
Угу, угу.
Але насправді, да, це, це дивує.
Ну, да, да. По праву.
Так, насправді дивовижна історія, дуже багато що можна розкопувати всіляких глибин. І останнє питання, останнє послання, що ми можемо винести ось найцінніше із цієї історії, і як нам сьогодні будувати саме отаку дружбу, яка як еталон для нас в Біблії залишена.
Ми бачимо взагалі, да, якщо повернутися до початку їхніх стосунків, причина, чому Йонатан так, ну, скажімо так, е- закохався в нього як в друга. Тому що інколи зараз е- цю історію приводять як аргумент нетрадиційних відносин, да, але ми розуміємо, що люди, які близькі з Богом, вони, ну, у них цього не буде.
Угу.
От, е- Йонатан закохався в Давида як в друга і просто як в добру людину, в гарного, да, е, товариша, коли він побачив його віру, прояв його віри.
Угу.
Е, ми розуміємо далі, що це не пов'язано з тим, що Давид мав якесь гарне положення перед царем, перед його батьком. Тобто це ніякі корисні, да, корисливі якісь причини тут не грали роль.
Ми бачимо, що основа їхніх стосунків – це те, що Йонатан, ну, він перед цим побачив красу Давидового характеру, тому що він мав цю сміливість і довіру Богу. І найкраще, коли ми будуємо свої стосунки саме на духовних цінностях. Не на якихось, да, там просто, ну, побалакати. Це також потрібно. Але коли наша дружба, вона ґрунтується, це також воно і застосовується і до сімейних відносин.
Угу.
Коли сімейні відносини, вони будуються тільки на якомусь партнерстві або просто побалакати, вони довго не можуть прожити. Е, тільки коли вони будуються на тому, що я побачив красу цієї людини, тому що вона прагне чого, чогось кращого, або вона має гарні стосунки з Богом, тоді це будуть міцні стосунки.
Угу. Дякуємо дуже.
Дякуємо.
Так, дійсно, така глибока тема, глибока історія. Як добре, що е, Господь залишив для нас різні приклади того, як будувати стосунки. Тому, друзі, ми хочемо нагадати, що сьогодні разом із нами ділиться словом пастор Ілія Лукін, і ми можемо брати дійсно всі ці уроки до нашого життя і застосовувати у нашій дружбі з людьми.